Є така країна Папуа-Нова Гвінея. Це третя країна в регіоні, макрорегіоні світу Океанія, після Австралії та Нової Зеландії. Дуже така потужна в своєму регіоні, розвивається країна і досить перспективна з точки зору якраз цього свого макрорегіону, і, в принципі, забезпечення поряд Азія і все-все-все. Значить, ми в четвер встановили нарешті дипломатичні відносини між Україною та Папуа-Нова Гвінеєю. Чому це важливо? По-перше, Папуа-Нова Гвінея, оскільки вона є такою доволі немаленькою країною і має політичний вплив, так само, окрім того, що підтримує, і навіть не просто підтримує, захищає, просуває і лобіює інтереси України в міжнародних інстанціях, як би дивно це не звучало, і в першу чергу в Організації Об'єднаних Націй, коли йде голосування за будь-яку резолюцію по підтримці України, Папуа-Нова Гвінея одна з найперших, хто голосує. Більш того, впливає на сусідні країни, там невеличкі, там Фіджі, там Соломонові острови, Маршаллові і так далі, Федеративні Штати Мікронезії, ну начебто такі маленькі країни, але тим не менш, це повноцінний голос кожної країни в ООН. І таким чином ми маємо, окрім того, що сама Папуа-Нова Гвінея голосує за Україну, підтримує і просуває інтереси, також впливає на інші маленькі країни, які так само голосують за Україну. Ми маємо там сім-вісім голосів додатково до кожної резолюції. Це ж не тільки в ООН, і в інших міжнародних організаціях. Друга історія, яка дуже важлива, значить, є там міністр закордонних справ. Звуть його Джастін Ткаченко. Так, так. Це українець в четвертому поколінні. На жаль, українську практично не знає, але тим не менш не, це не заважає йому дуже любити Україну і максимально сприяти, допомагати. Саме тому і, в принципі, Папуа-Нова Гвінея така активна в підтримці України. Більш того, я вам розкажу чудову і цікаву історію, яка просто про охарактеризує цю країну. Значить, на території Папуа-Нова Гвінеї була, було розташоване посольство Російської Федерації. Десь в двадцять першому році вони там зачинились на певні якісь там технічні реконструкції, ремонти, ну щось на кшталт цього. Після того, як Росія напала на Україну, і десь там через декілька місяців прийшла і сказала, що ми готові поновити роботу нашого посольства на території Папуа-Нова Гвінеї. Знаєте, що сказали очільники цієї чудової країни? Ви напали на Україну? Може, можете бути вільні. Ніякого посольства тут не буде. Ну, як мінімум за це варто любити наших друзів з цієї чудової, прекрасної, цвітучої, зеленої країни, яка там ще на островах багато знаходиться. Тим паче, двадцять четвертого лютого, якраз двадцять другого року, як тільки Росія вторглася, це зранку, да, у них там трошки інший час, Джастін Ткаченко якраз зібрав абсолютно всіх послів, всіх країн, які були з посольств на території Папуа-Нової Гвінеї, і зібрав у себе і почав, ну, фактично лобіювати, захищати інтереси України.